Ну і чекаємо на...
Переносимося до Львівської області.
Так, шістсот сорок кілометрів. Місто Борислав, Львівська область. Саме там зараз знаходиться наш Костя.
Легендарне місто, тому що воно війшло в історію України як е, е, назва прекрасного твору Івана Яковича Франка «Борислав сміється». Це справді Львівська область. Це буквально, бачите, зовсім недалеко від кордону.
Там зараз знаходиться наш Костя Грубич, там він відшукав братів Мирон, Михайло Турчини, які вирішили розпочати свій бізнес, вирощувати гриби. Потім долучилася дружина Мирона Ольга. І за двадцять років існування їхня родинна компанія у місті Борислав пройшла дуже довгий шлях від малого підприємства до такого, що вирощує сто двадцять тонн печериці щомісяця. Давайте познайомимося з ними і подивимося на ці масштаби. Вітаємо, Костя.
Доброго ранку. Ну що ж, Ігоре Степановичу, на батьківщині твоїй знаходжуся. І якщо Борислав сміється, це не дуже такий позитивний твір, все ж таки там сум, сумні мотиви, то ця історія абсолютно на позитиві. Тому що, подивіться, це брати Турчини, Мирон і Михайло, які двадцять років тому придумали покинути свої справи і зайнятися вирощуванням грибів. Мироне, це ваша ідея. Як це все сталося?
Так, це моя ідея, так.
Ви ж банкір, кинули банк і далі що?
<clears throat> Ну, на той час, скажімо, двадцять років з гаком назад, я був достатньо успішним керівником філіалу банку «Аваль». Е, якщо...
Ми не називаємо назви банків, тому що це, це, ж, це ж, вже правда і банку таку помню.
Та, та, ну, та, нема, нема.
Ну, то добре.
Е, і що?
І що?
Е, мене зацікавила стаття в журналі «Бізнес». Там була така рубрика цікава «Вирощування печериць як бізнес під ключ за двадцять тисяч доларів». Я її кілька разів перечитував зверху, вниз, цей, і воно десь запалило щось в моєму серці.
А у вас в кишені завалялося зайві двадцять тисяч доларів.
Е, та ні, я їх не мав, але <laughs> гриби хотів вирощувати.
І, і,
Поділився з братом. Він на той час працював в іншій зовсім фірмі, з, з іншої, він працював на почті, займався транспортом, теж далеких грибів.
і що, Михайло, ви підключилися?
Та підключилися, тому що в мене було як хобі вирощувати щось, е, сад, е, садити. І це, а це дуже похоже, тому що це живий організм, що гриб, що яблуня, що груша.
І, до речі, ми зараз знаходимося, цей компост тут засіяно міцелієм, наскільки я розумію.
Так.
І через коли буде тут урожай?
Е, приблизно через два тижні.
Через два тижні. А я зараз покажу, покажіть мені напрямок, куди йти, там, де гриби є вже.
Так, ми зараз піде, так, ми зараз підемо, коли вже гриб почав плодоносити, ви побачите двотижневу о, нашу діяльність, як кажуть, початок з
І це перша сцена, зараз буде друга сцена, висновок. Завжди довіряйте братам, тому що брати – це сила, це надія і опора. А ось тут уже збирають врожай. І тут ще один турчин. Це головний технолог Іван, син Михайла. Скажіть, будь ласка, що відбувається? І вчора я тут був ввечері, вони були вдвічі менше. Як вони так швидко ростуть?
Е, Так, зараз відбувається збір першої хвилі. Е, Дівчата вже зробили основну роботу.
Доброго ранку! От.
Основну роботу
Привітайте Україну, дівчата!
Прорідили дівчата вже е, основну роботу зробили, зараз збирають е, гриб більшого калібру. Як ви можете замітити, у нас на полках є більші гриби, середні і дрібні. Це е, покращує якість, більш робить якісніший збір гриба, якіснішу продукцію, а також ми можемо брати маленькі грибочки для маринування, більші для мангалу і середні для салатів.
Ага. І вони всі кучкуються навколо основної такої, це, це тато, так чи як він?
Ну так, ми в- для себе в нас нажив- називаємо баба дідо.
Баба дідо.
<laughs> Баба дідо. Так, і основно е, вони чекають, коли ось цей ось тим основний великий гриб, він підросте. Доп- Допоки він не, скажімо так, не скине спори, поки ми його не заберемо, вони не будуть інтенсивно про- е, рости.
Іване, я знаю, що ви не лише збираєте гриби і свіжими їх продаєте, у вас ще й переробка існує.
Так, звичайно.
Крафтове своє виробництво консервації.
Звичайно, створене з любов'ю.
З любов'ю.
Так.
Ну і, і це все на одному місці.
Так.
Що, покажемо?
Проглянь.
Третя серія. Бачите, у нас все дуже драматургійно зроблено, обережно. І тут Юлія, яка розкаже, що ви робите з ваших же ж печериць.
Як ви вже бачите, на нашому столі представлена консервація, а також сухий гриб. Тобто ми його консервуємо, висушуємо і в різних рецептах. Є як і мариновані, є фаршировані, є ікра для намазки, от ви тут можете побачити на канапочках. І найбільшим нашим досягненням є те, що ми не використовуємо в нашій продукції важких консервантів, тобто тільки лимонна кислота.
Ви мене переконували, що можна сирими їсти печериці. Я це теж знаю.
Звичайно, тільки помили,
Ось подивіться. От виняток з правила.
тримаю.
Дивіться, розрізаємо. І ось так Юля з колегами зробила ось такий.
Заготовочки для канапочки.
Але ж якщо я почну жувати, то я не можу продовжити ефір.
Ну, тоді я буду говорити за вас.
М.
Я буду ще розповідати, що ми готуємо виключно з добірних спецій, виключно з екологічно чистих грибочків, продуктів. Тобто і найбільшою нашою спецією в нашій продукції є краплинка любові та поваги до наших споживачів.
Це, це неможливо зупинитися. Знаєте, я вам зараз таку краплинку любові передаю із Великобичківська громада Закарпаття, село Верхнє Водяне, вони роблять ось такі калачі.
Не зупиняйтесь. Вау!
І вони два тижні тому спекли, і, коротше, вони тепер у вас. Я передаю вам цей подарунок. А що?
Вау, краса!
А завтра будемо на Хмельниччині у колег, теж крафтових виробників. Ви щось дасте їм з вашого добра?
Ми маємо нашої багато смачної продукції заготовленої в подарунок, тому
А це наша продукція, тут е, краплинка нашої душі, любові передаємо наступникам.
Пробуйте, смакуйте.
Все. Передаю завтра буду е, Хмельниччина, село Ясенівка.
Смачного!
І, як ви кажете, печериці кричите. Печериці! Київ, це Львівщина, Борислав. І сміється, зараз сміємося.
Дякуємо, дякуємо. Ви неймовірно. Е, Ну і бачите, історія дуже позитивна, як люди вміють змінити своє життя, ризикнути і, і організувати це у великий родинний бізнес. Дякуємо вам за хороший приклад і натхнення для наших глядачів.
Львівщина, велике вітання! Велике вітання батьківщині!
Дякуємо нашому Кості, що вміє знаходити унікальних людей.